Всі кажуть, що альткоїни – це мусор, але я скажу інакше: це не альта погана, це ти купляєш неправильні монети.
Подивіться на ринок зараз. Біткоін впав із 126 тисяч до 82. Це сильне падіння, але саме тут починається найцікавіше.
А тепер подивіться на топ Альту. Хайп зараз 35 доларів, а BNB тримається біля 880. І це далеко не їхні лої.
Трамп вводив мита, біткоін так само падав приблизно до 80 тисяч. А в той момент хайп коштував 10 доларів, а BNB – близько 400.
Тоді ти міг купити не біткоін, а хайп, який дав 5 іксів і досі тримає 3,5. BNB тоді дав 2 ікси і все ще лишається в прибутку.
Висновок простий. Не вся альта – це мусор. Мусор – це те, що ти купляєш, коли не розбираєшся в ринку.
Підписуйся, щоб не бути тим, хто накупив непотрібної альти, і обов'язково долучайся до нашого телеграм-каналу, ссылка внизу. З вами був ваш Mamyn investor.